Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати на цьому тижні. На цих вихідних багато церков відсвяткувало е, жатву, да, жнив, свято жнив. І багато, прям всі церкви дійсно святкували День пастора цієї неділі. Таке прекрасне свято, було багато проповідей, прям нагадування, хто такий пастор, які його зобов'язання. Знаєте, я переслушала багато вчора проповідей, ми хоч і були в самій церкві в Осані, наприклад, вчора, але ми слухали різні служіння вчора. І я трошки здивована в одному пункті, який намагаються навішати на пастора. Майже всі однозначно сказали про те, що пастор має бути вчителем, тому що якщо ти пастор, то твій приклад Христос, який вів своїх учнів, навчав і тому подібне. Але коли ти вивчаєш сам дар пастора, який записано до Коринтян в дванадцятому розділі, і там є перехресні ссылки, є словники, які пояснюють, ти розумієш, що головна роль пастора не навчати. Головна роль пастора трошки інша. Кого це цікавить, будь ласка, вивчіть це питання. Але ніяк не навчати. Якщо пастор має дар вчителя, це, звісно, круто. Але якщо ви подивитесь, цей дар стоїть окремо, вчитель від пастора. Да, ми можемо почитати інші перехресні місця, де сказано, да, пастор-вчитель, є таке. Але цілком взагалі ми бачимо, що це окремі служіння. І пастор не завжди є саме вчителем. Тому що пастор може мати хорошу, ем, хороший дар, як дар споможення або дар наставника. Це дуже класно. Наставник це, це теж дуже класно. Наставник і вчитель відрізняються, тому що вчитель вчить більше теорії, а наставник вчить цю теорію практикувати в житті. Це дуже круто і два дуже важливих дара. Так от, мені б хотілося, щоб ми з вами ще згадали про такий пункт, як Христос сказав, да, на останній вечері, що Він зробив? Він мив ноги своїм учням. Вчора, впродовж багатьох проповідей, які ми слухали цілий день, не було жодного такого прикладу, де був би сказан саме цей приклад, що Христос мив ноги учням. Всюди було сказано з акцентом на те, як робили фарисеї і книжники. Маємо поважати, маємо цінувати. Це так і є, сто відсотків, да і амінь. Так написано в Біблії, своїх наставників треба пам'ятати і поважати. Але Я хочу, щоб ми розуміли, що ми з вами духовно зрілі люди, і в нас є баланс. Ми розуміємо, коли помити ноги, і ми розуміємо, коли треба дійсно стати твердо на свої ноги і розуміти, хто ти. Але в цьому має бути баланс. Тому давайте ми будемо з вами поважати наших служителів, дійсно цінувати, дякувати Богові, але пам'ятати про те, що не людина для суботи, а субота для людини. Не люди для пастора, а пастор для людей. Я вас всіх міцно обнімаю, давайте помолимось. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за початок тижня і дякую тобі за те, що ти даєш нам думки думати по-різному, широко, глибоко, розуміючи кордони служіння, розуміючи, що е, да, ти той, хто може зробити безкордонне служіння, це класно, але все ж таки м- пастор не може робити все сам. Він не має бути і помічником, і деканом, і прибиральником, печся в столах, і бути всім-всім-всім. У нього дійсно є свої зобов'язання, і тому багато дарів в церкві ти даєш для того, щоб все це е, мало сенс, і кожна людина е, була цінна в церкві і для царства Твого. Я дякую тобі за це. Благослови кожного з нас, хто ще не знає, зрозуміти свій дар, почати ним служити, практикуватися в ньому. А головне, допоможи дійсно зрозуміти, якщо хтось не розуміє, де його головний дар, чим він може дійсно якісно служити, дай на цьому тижні, будь ласка, відповідь. Хай люди це зрозуміють, почують і будуть твердо вірити, розуміти, що це ти їм сказав. І я дуже дякую тобі за те, що ми можемо роздумувати над таким даром, як пасторство. Це дуже класний дар, дуже і вкрай важливий в церквах, бо без нього не було, в принципі, і церков. Да? Це було просто стадо людей, які збираються, і їм нужен керівник. Я дякую тобі за цього керівника. Дякую тобі за те, що ти даєш кожному пастору мудрость, кожному пастору даєш направлення, місію. Бо скільки церков, стільки місій. Це так чудово розуміти, що кожна церква, вона виконує щось особливе. І жодна церква не схожа одна на одну. Це так дивовижно. Дякую тобі за це. Будь прославлений в нашому житті, Господь. Любимо тебе, я тебе люблю. І дякую тобі за те, що ти мій Бог, а я твоє дитя. Амінь. Друзі, всім гарного дня!